Вітаємо вас. Уряд затвердив зміни до положення про сертифікацію педагогічних працівників. Це трапилося чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кабінет міністрів України затвердив постанову та ухвалив зміни до проведення процедури сертифікації, які внесено з урахуванням, цитую, підсумків сертифікації з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року. Ці зміни набирають чинності з першого вересня двадцять п'ятого року. Ми запросили до розмови начальника управління Державної служби якості освіти у Львівській області пані Валентину Загреву. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
І просимо вас роз'яснити оці зміни і взагалі положення про сертифікацію вчителів. Це, безумовно, цікаво буде і вчителям, і батькам, і школярам теж, я собі думаю. І хто, докладніше скажіть, може взяти участь у цій сертифікації вчителів? Це всі вчителі?
Дякую. Зараз ми з вами так поетапно розберемося. Треба сказати, що сертифікація педагогічних працівників набирає обертів з кожним роком. Вчитель побачив, що незалежні експерти оцінюють його професійність, його творчість, і, відповідно, незалежно він може отримати сертифікат про те, що він є кваліфікований педагогічний працівник. Так як і паралельно іде атестація, то, звичайно, що і педагоги проходять атестацію. Але сертифікація – це те нове, що сьогодні у всіх країнах Європи проводиться. Вчитель сам виявляє бажання, бо є добровільною сертифікація. І е, треба сказати, можливо, трішки історії про те, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року проводиться сертифікація в Україні. Е, Вона проводилася практично. Спочатку не було дистанційної форми такої роботи. В заклад приїжджали е, працівники і оцінювали роботу вчителя. У дві тисячі двадцять третьому і всі ці питання проводилися працівниками Інституту післядипломної роботи. Сьогодні треба сказати, що з дві тисячі двадцять третього року проводиться уже сертифікація вчителів української мови і математики. І коли почався ковід, коли почалася війна, звичайно, що не просто було проїздити по закладах і вивчати роботу. Її почали вивчати дистанційно, що допомогло вчителю більш спокійніше, відкритіше проводити уроки. І допомагали уроки проводити саме перше – це всі учасники освітнього процесу. Наші діти, яким було цікаво, наші керівники, які сприяли тому, щоб був інтернет, а він пропадав, щоб було світло, а воно пропадало, звучали сигнали тривоги, і потрібно було зупиняти уроки або самопрезентації, або інтерв'ю, і також і йти у безпечне приміщення, безпечне сховище для того, щоб, ну, зберегти своє життя. Потім поверталися. В таких непростих умовах проходила ще наша е, сертифікація. І м, у минулому році до цієї процедури долучилися ще й вчителі історії. А в цьому році,
Це третя категорія, так?
так, четверта, початкова ланка, українська мова і література, математика.
Української мови і літератури, математики.
Е, історія була в минулому році, і в цьому році вже долучаються вчителі іноземної мови саме лише англійської. Ось саме такий є е, наказ міністра про те, що от саме така категорія педагогів мають можливість проходити сертифікацію.
Тобто цьогоріч оці всі предмети вчителі можуть проходити, так?
Так.
А що їм дає сертифікація? От порівняйте сертифікація, атестація. Атестація – це обов'язково, так?
Атестація обов'язково, вона проходить у закладі освіти. Вони готують відповідні матеріали, розповідають, на уроки їх відвідують педагоги, колеги, дирекція закладу. І тоді на засіданні атестаційної комісії коротенько розглядають про роботу вчителя. Це, власне, ті люди, з якими ти працюєш, які, яких ти добре знаєш. І, звичайно, що більш так проходить звично, мабуть, для вчителя. Але самі талановиті, самі творчі, самі такі, як ми жартуємо до них, перлинки або родзинки, освітяни, вони хочуть спробувати себе, щоб оцінила їх незалежна комісія. Як збоку.
Після атестації зарплата вчителя може стати більше?
Ні, після атестації зарплата лишається такою, як була.
А після сертифікації?
Звичайно, вчитель, який отримав сертифікат, він отримує двадцять відсотків щодо, відповідно до тарифної ставки своєї щомісяця. Також він отримує, може атестація зарахуватися, сертифікація може зарахуватися як атестація автоматично.
Автоматично, так?
І, звичайно, що педагогічне звання або категорія також має право вчитель говорити про те, що вона має підвищитися. Ось це було станом до чотирнадцятого січня, поки не війшла в дію постанова. А постанова Кабінету міністрів, про яку ви згадали на початку, ще додала і е, такі переваги. Е, до, у цій сертифікації, процесі сертифікації, процедурі цій не могли брати участь керівники і заступники, сумісники і ті, хто був за суміщенням, не могли, не мали дозволу. Враховуючи уже ті зміни, які прийняв Кабінет міністрів, наші колеги, які працюють за суміщенням, наші керівники закладів, наші заступники, якщо вони мають нуль двадцять п'ять тарифної ставки, вони мають можливість також брати участь у сертифікації.
Тобто навіть нуль двадцять п'ять.
Так.
І мають можливість кожного року. Наприклад, цього року зареєструвалися, цього року отримали, ну, скажімо, пройшли реєстрацію і є якісь причини, у кожного свої, у когось здоров'я, в когось там інші причини в сім'ї, не змогли брати далі участь. Відповідно, вже до змін у цій постанові вони мають можливість на наступний рік проходити. За старою процедурою через рік вони мали можливість. Тобто тут позитив.
Оце підвищення заробітної плати триватиме впродовж трьох років.
Впродовж трьох років, впродовж дії сертифікату.
І тоді знову можна подаватися на сертифікат.
Так.
А як бути вчителям хімії, біології, фізики?
Вони проходять звичну атестацію і надалі чекаємо е, наказу міністра про те, яка наступна категорія через рік знову буде долучена до сертифікації.
А спрогнозуємо, коли усі вчителі, викладачі всіх предметів у школі зможуть брати участь у сертифікації. Так, рівноправ'я, коли настане.
Е, ну, треба прорахувати, мабуть, ще років додати вісім.
Довгенько.
Трошки є, звичайно.
Це вже заїде на реформу освіти старшокласників з дві тисячі двадцять сьомого року, так?
Мабуть, так. Так, так, так.
А оці вибір цих предметів чим мотивований? Як мотивує Державна служба якості освіти, Міністерство освіти?
Категорії педагогів визначаються Міністерством освіти і, звичайно, долучаються і наші працівники Державної служби якості освіти, сідають разом, обговорюють, аналізують ту кількість педагогів, які є з даного фаху, їхню активність, їхні, скажімо, бажання. Сьогодні учасники освітнього процесу, зокрема педагоги, надзвичайно активні. В семінарах, в тренінгах, в зустрічах. Вони зустрічаються із міністром, зустрічаються з Державною службою, з головою, вони можуть написати свої думки, пропозиції. Тобто вони активно долучаються і видно, що ця категорія наших педагогів вже готова до сертифікації.
Стаж потрібен певен?
Так, щоб сьогодні взяти участь у сертифікації, педагог має мати стажу не менше двох років. Отже, це і молоді педагоги, і досвідчені педагоги мають можливість працювати і проходити сертифікацію.
Педагоги-пенсіонери також можуть брати участь в сертифікації.
Звичайно.
Тобто нема обмежень вікових, лише щоб було два роки стажу.
Немає вікових.
Так?
Так, і далі ми працюємо.
Цього року вже завершилася реєстрація педагогів на сертифікат.
Так, в цьому році вже реєстрація педагогічних працівників завершилася, і вона проходила в два етапи. Це був основний етап і додатковий, де наші педагоги могли додатково ще долучитися і зареєструватися.
І скільки вчителів Львівської області готуються взяти участь у сертифікації?
Е, Так, е, якщо ми говоримо про Україну, то варто сказати, що тисяча п'ятсот педагогів було квотою міністерством визначено вчителів початкових класів. По тисячу педагогів – це вчителі української мови і літератури, вчителі математики і історії. І лише п'ятсот педагогів з усієї України мали можливість взяти участь у цій сертифікації.
Квота. А як визначалося? Іспити треба було складати, щоб потрапити у квоту.
Залежно, ні, звичайно, це кількість педагогів, які є в Україні і які е, можуть взяти участь. Так, а для області також залежить від кількості педагогів, які викладають той чи інший предмет.
Тобто сто відсотків охоплення педагогів. Хочеш, можеш подаватися
Ні, сто відсотків ні. Наприклад, о, в нашій області чотириста, понад чотириста педагогів е, подали, зареєструвалися, щоб пройти е, е, сертифікацію.
сертифікат. Але шанс мали всі.
Мали всі. Лише був термін, наприклад, із двадцять третього грудня двадцять четвертого року по дев'яте січня двадцять п'ятого року. Перший етап один був, і другий він вже включав там з шостого по дев'яте. Тобто, якщо в нашій області не набралося педагогів на одну із педагогічних там педагогів, могла друга область зареєструватися вже на другому етапі. Але варто що зазначити, що вчителі початкової ланки буквально за кілька днів сто відсотків зареєструвалися. Вчителі англійської мови сто відсотків зареєструвалися в усіх областях. Лише вчителі математики, мови, і, а історії вони набрали найменшу чомусь кількість. Якщо по нашій області, то я можу сказати, що п'ятдесят відсотків вчителів математики до квоти зареєструвалось, понад шістдесят відсотків української мови і літератури і понад сорок чотири відсотки це вчителі історії. Чомусь вчителі історії, ну, так схвильовано відносяться до реєстрації і до самої сертифікації.
Може, тому що було багато дискусій з приводу викладання історії України, світу, докупи, та?
Можливо, можливо, так. І коли ти вже проходиш презентацію, подаєш свою, даєш урок, і е, самооцінювання проходиш, інтерв'ю даєш, ти мусиш оцінити себе. Е, можливо, і тому. А можливо, і той віковий сенс, який є сьогодні серед вчителів історії, вони десь, можливо, більше такого віку вже старшого, і так ризикувати, хвилюватися, можливо, не хочуть.
Ви сказали оцінити себе.
Різні.
Це що? Самооцінювання належить до сертифікації?
Так, Ма- е, Сертифікація має етапи. Перший етап – це тестування, незалежне тестування. Його проводить е, Український центр оцінювання якості освіти. Е, кожен, е, хто бажає, він зареєстровується, оце окрема процедура, отримує картку, отримує повідомлення і тоді беруть участь у сертифікації, у незалежному тестуванні.
У тестуванні повертається трошки в роль учня-школяра.
Е, звичайно, так. Тобто це також для вчителя е, те нове, що не кожен, мабуть, здатен на себе одягнути щось нове, клас-, таке не класичне, а от е, посидіти за тою партою, якою сидить учень, коли здає З Н О. Ну, сьогодні інша форма уже, але ми говоримо з вами в загальному сьогодні мультимедійні оті тести наші, вони аналогічні, мабуть. І от вчитель сідає, виконує там, наприклад, із ста тестів, він там виконує якусь певну кількість і визначається поріг, проходять або не проходять наші педагоги.
Ну, але це не самооцінювання.
Ні, це тести.
Тобто, а, а перед тим...
Якщо процедура тестування, ні, якщо про-, тести, перша процедура тести. Якщо тести він здав, центр оцінювання вже визначив, що вони пройшли. Друга процедура – самооцінювання і вивчення практичного досвіду проводить Державна служба якості освіти України та її територіальні органи, тобто ми. У кожній області є наш територіальний орган управління, і він уже бере список тих педагогів, які пройшли, і працюємо із ними. Отже, приходить йому повідомлення і відповідна форма, заповнити її треба. Наприклад, є там питання, які ви використовуєте форми та методи роботи у ваш, у вашій роботі, які використовуєте, і, звичайно, тоді він відповідає. Є відповідь, так як і в тестах, три-чотири питання, відповіді, і він визначає, як він працює. Оце самооцінювання, він оцінює свій педагогічний досвід. Тоді дивляться урок уже практично і, пройшовши ці тести, зазвичай е, найбільше бояться тестових питань е, наші педагоги, бо там не тільки є методика роботи, не тільки державний стандарт, не тільки е, те, що ти використовуєш в практичній діяльності, але на загальну тематику. І десь, е, скажімо, наші педагоги, трішки хвилюючись, не завжди відповідають на от такі загальні питання. Можливо, забули щось, якийсь закон, можливо, ще щось. Ну, ці тести можна подивитися, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, взяти, подивитися, пройти самому і зорієнтуватися. Тобто є можливість вчителю потренуватися. Немає чогось там такого складного і набратися просто сміливості.
Тобто це другий етап. І це все?
І третій етап уже в нас іде вивчення практичного досвіду. Для мене, мені здається, що цей третій етап – це етап, коли вчитель має розкритися як, ну, найкраще. Це щоденна, буденна робота вчителя.
Коли, де, як і кому він розкривається?
І де нам показує урок. Його повідомляє, що з такого-то по такий то час буде вивчення його педагогічної діяльності, його досвіду. Повідомляють, наприклад, якщо це вчитель української мови, українська мова у зазначених класах, це зазвичай класи НУШ, так як ми зараз працюємо над тим, щоб нова українська школа показала, проаналізувати роботу, якщо є якісь втрати, також попрацювати над такими питаннями і подивитися, як вчитель працює над цими питаннями.
Тобто це свого роду так відкритий урок, колись я пам'ятаю, так?
Колись так було, називали його відкритим уроком, але сьогодні вчитель, мабуть, кожен день дає відкритий урок. Ми не припустимо, щоб показали, знаєте, якесь тренування, якісь, воно зразу здає себе і зразу ми можемо побачити, що до цього уроку вчитель підготував дітей. Зазвичай це має бути робота вчителя, той комфорт на уроці, дотримання, звичайно, часових рамок, все і виклад матеріалу. Потім, коли він провів вже урок,
А, перепрошую, а хто в журі під час цього уроку?
от ми зараз прийшли ще до м, такого дуже е, гарного питання – це освітні експерти. Це наші колеги, які мають понад п'ять років стажу педагогічного, і вони пройшли навчання в державній службі, вони пройшли навчання у нас в територіальних органах, е, здали тести, бо їх навчають методики оцінювання для того, щоб всіх однаково оцінити. Не кожен оцінює, як хотів, а за єдиною методикою оцінювання роботи педагогічних працівників. І е, наш працівник супроводжує такого експерта, їх двох іде, дивляться урок, включають, дивляться розклад урок, щоб підходило вчителю, підходило експертам, бо освітні експерти – це такі ж вчителі, як і вчителі, яких вони вивчають.
І тут запитання. Освітні експерти сертифіковані самі?
Е, Вони пройшли навчання і отримали сертифікат.
Тобто сертифікація для освітнього експерта обов'язкова?
Обов'язково. Обов'язково. Але буває і так, що вчителі, які пройшли сертифікацію, вони вже є наші також експертами можуть бути, тільки пройдуть ще також навчання. І вони є експерти, які йдуть з нами разом на інститу-, на інституційний аудит і проводять інституційний аудит. Ну, а також сертифікований вчитель і наші експерти освітні, вони ще долучаються до різного роду семінарів, участі в змінах, які треба прочитати в положеннях і інше. І отже, вчитель е, дає урок, експерти працюють, дивляться урок і відповідно до тої методики, яку вони вчили, оцінюють вчителя. Вчитель завершив один урок або два, залежно від питань, які були. Зазвичай це є два уроки, для того, щоб можна було порівняти, оцінити. Може бути в різних класах, не обов'язково в одному класі.
А експертів скільки?
Два експерти, два незалежно, щоб побачити різні думки, різні бачення.
Два.
Але і тоді вже оцінюють і коментують вчителя. Спочатку вчитель сам коментує свій урок, що вдалося, що не вдалося, які були найкращі йому, на його погляд, от хвилини там в роботі, що він там вдалося, якісь методики. І тоді включаються в розмову вже наші педагоги, оцінюють також. Але якщо вчитель не згідний, то він, звичайно, аргументує і доводить, чому саме так. Виставляють бали, завершують вивчення, виставляють бали, вчитель аналізує, погоджується і дякують один другому. Як до сьогоднішнього, до п'ятнадцятого січня, до цієї постанови, яка війде в дію першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, вчитель не подавав апеляції, не можна було подавати апеляції. Саме це, ну, не було процедури такої.
Не мав права жодного.
Зараз ця постанова допомогла, внесли зміни і затвердили їх, що вчитель може подати апеляції протягом трьох днів, коли отримав результат, який виставили експерти.
Апеляція за підсумками трьох етапів чи на кожному етапі може апелювати?
Тільки практичного досвіду. Практичного досвіду. Ну, тести він апеляцію, як може сказати, подати? Він уже ж написав і, відповідно, йому довірили.
А чому з'явилася ця нова опція апеляції?
Тому що, дивіться, коли оці вивчали практичний досвід, то варто, мабуть, зазначити, що багато думок. Вчитель – це ж творча особистість. І е, хтось погоджувався з такою оцінкою, хтось не погоджувався. Якщо не погоджувався, писали на Державну службу якості освіти своє такий лист заперечення про те, що от є претензії до такого-то етапу, можливо, там до такого-то етапу, чи це на уроці неправильно його оцінили, чи це, можливо, коли він інтерв'ю давав, чи, можливо, коли він презентацію власного досвіду робив. Тобто вже узгоджувалися, але вивчало його це управління з Державної служби, яке і проводило.
Тобто,
Бо у чому ще позитив сертифікації? У тому, що наших львівських колег-педагогів, наші львівські експерти і ми не вивчаємо. Ми навіть не знаємо, як, як, ну, хто буде вивчати наших колег. Абсолютно.
тобто експерти не місцеві?
Ні. Це експерти з усієї України. А ми вивчаємо також інших наших колег з інших областей, крім Львівської.
Угу.
От в чому
Тобто, я би так сказав, корупційна складова відсутня.
відсутня має бути, і ми так надіємося, що так воно є. А позиція, звичайно, може бути такою, іншою, це вже таке.
Ну, вчитель може бути оригінальніший, аніж експерти, і тоді він матиме право подавати апеляцію.
Він має готуватися до сертифікації. Не просто вчитель має сказати, я хочу сертифікуватися, він має готуватися, він має подивитися матеріали, які є, подивитися тести, він має державний стандарт вивчити. Він ту ж методику, за якою оцінюють його, має також вивчити і зрозуміти, що будуть оцінювати. Бо завтра, на наступний рік, він стає експертом. Отже, він має бути дуже обізнаним.
Статистика з дві тисячі дев'ятнадцятого року і досі. Скільки педагогів на Львівщині сертифіковані?
Понад сімсот на Львівщині педагогів сертифікованих, а минулого року сто тридцять шість. Кожного року додається. У нас досить гарно беруть активну участь наші педагоги. От в цьому році чомусь історія так, трошки українська мова і математика. Зазвичай ми квоту заповнювали повністю. Ну, надіємося, що є обставини серйозні, коли вчитель ну, не йде на сертифікацію. Але ми будемо рухатись вперед.
Сертифікація обов'язково дає двадцять відсотків надбавки до зарплати?
Так, обов'язково.
Обов'язково. А які ще переваги вона має?
А ми вже з вами дещо поговорили про них, що це е, е, с, дає підвищення е, е, педагогічного звання і кваліфікаційної категорії. Апеляцію можна буде вже в цьому році подавати. Е, також е, ще сертифікація зараховується як атестація. І е, ще важливо, що, е, я вже говорила, вони стають експертами як сертифікації, так і інституційного аудиту. Ви знаєте, ми завжди стараємося мотивувати наших колег, е, звертаємося до керівників громад, відділів освіти, щоб вони, ми не маємо можливості відзначати їх подяками і грамотами, щоб їх було відзначено подяками і грамотами, щоб були якісь фінансова, матеріальна підтримочка для наших вчителів, бо це той новий вчитель, який, який не є стандартним, а він творчий, він незалежний, він на своєму уроці хоче спробувати багато різних форм, методів, принципів, підходів. Тобто це інноваційні такі педагоги. Ми завжди кажемо, це зірочки наші.
сімсот плюс сто тридцять.
Ні, це вже ми порахували разом.
Разом сімсот.
Разом. Так.
Зараз я запитаю про статистику, яка точно не є обов'язкова в Державній службі якості освіти. Але для мене, як для слухача, вона цікава. З цих сімсот сертифікованих вчителів, чи всі працюють?
Так.
Чи був хтось звільнений з роботи?
Ні.
Жодним чином, навіть якщо вчитель е, на якомусь етапі або не пройшов, є пороговий бал, коли закінчується вже в нас, виставляємо ми всі е, бали, е, підводять підсумки. Наприклад, е, збирається комісія і визначає, що пороговий бал, наприклад, сто двадцять балів, а вчитель набрав сто, менше за сто двадцять, сто дев'ятнадцять. Все, вже він не проходить. І, звичайно, що є якісь моменти такі, де погоджуємося, де не погоджуємося, тому і, і десь ем, на початку взяли говорити про те, що буде апеляція саме після практичного досвіду, бо вона також додає багато балів вчителю. І е, це повинно, ну, скажімо, заохотити ще більше вчителя іти сертифікуватися.
Сертифікований вчитель має освітній авторитет. Це ми вже розповіли.
Звичайно.
А чи має він публічний авторитет після одержання сертифікації? Я запитання побудую так. Чи сертифікований вчитель має шанси бути ліпшим і затребуванішим репетитором, ніж звичайний?
За репетиторство не можу вам відповісти, а можу відповісти, що частина педагогів, відсотково навіть не скажу вам, а, наприклад, вчителів початкової ланки, вони стали заступниками, директорами, вони не бояться іти сьогодні говорити про те, що розповідати про свій досвід. Вони беруть участь у різному роді семінарах, тренінгах, зустрічах, методичних об'єднаннях. Вони є певними лідерами уже в закладі, в громаді. Це гордість школи, це гордість громади. Для нас це вчителі, які несуть нові зміни. Це вчителі усі євро... Це сертифікація – це така європейська практика, іншого немає. Атестації в Європі немає. Тому маємо готуватися всі до цієї процедури незалежної і успішної.
Послухав хтось вас, пані Валентино, і пошкодував, чому я не подався на сертифікацію. Але все, дев'ятого січня список закінчено, і вже не трапляється так, що раптом вивільняється місце.
Ні. Ні.
Нема, прецедентів нема. Треба готуватися лише на наступний рік.
На наступний рік. Так.
А наступного року це треба буде подавати документи наприкінці року, так?
Так. Так, буде, буде оголошено, коли буде реєстрація, чи вона розпочнеться в грудні двадцять п'ятого року і закінчиться двадцять шостого січня, чи, чи в грудні двадцять шостого року. Тобто треба тут дивитися, слідкувати.
Банальним закінчу запитання, добігає час нашої бесіди. Як сертифікація впливає на якість освіти учнів? Це за майже п'ять років вдалося відстежити в якийсь спосіб?
Звичайно, ми навіть проводили моніторингові дослідження щодо викладання такого предмету, як математика і українська мова. І саме вчителі, які проходили сертифікацію з математики та з української мови літератури, вони викладали саме в тих класах нової української школи. І аналізуючи цей матеріал, ми також бачили, що Є певні прогалини. Вони стосуються, звичайно, в різному ракурсі різних регіонів, але і для наш західний регіон ми говорили про те, що учні шостих класів дещо краще справилися із тими завданнями, які вони виконували. Учні восьмих класів, ну, дещо треба працювати ще більше. Це і вчитель розуміє, читаючи і дослідження, аналізуючи уже ту ситуацію, яка є в класі, в тому регіоні, де він працює, також набирається досвіду і розуміє, які уроки, які теми треба допрацювати, бо там є повна картина, що наші, з чим наші діти не справилися, чому, які знання ми ще маємо добити.
Наша програма, як і урок, має певний визначений час. Тому зараз настав час дзвінка. Дякую вам за те, що ви були і розповіли про сертифікацію педагогічних працівників. А вам за те, що дивилися і слухали пані Валентину Загреву, начальника Державної служби управління якості освіти у Львівській області.
Успіхів! Успіхів і переможного миру нам. Дякую.